Я випадково зайшла на інтернет-ресурси і натрапила на відео з Каліфорнії і побачила, що українські прапори, люди зустрічали воїна, який загинув під Бахмутом.
Із аеропорта в Лос-Анджелесі до містечка Охай рушає кортеж із тілом колишнього офіцера військової поліції США Джеріко Скай Магалоном. Труну супроводжують ветерани американської армії на мотоциклах. Вздовж дороги стоять представники української громади. Вони прийшли віддати останню шану американському добровольцю, який загинув поблизу Бахмута на Донеччині.
Подивившись відео, я побачила, що це молодий хлопець, гарний. Мене це привело просто в шок. Я не розуміла, як людина, не знаючи навіть нашої держави, і йому стало боляче, він поїхав нас рятувати. Для мене вирішення було моментально. Я буду вишивати цей портрет обов'язково.
Тетяна розповіла, почала шукати фото Джеріко Скай Магалана у соціальних мережах.
Я передивлялася фото Джеріка і підбирала те, що мені буде більш до вподоби. Він красень, в любих фото красень, але мені сподобалось те, що він тут в формі і він з маленьким котенятком. Це така мужність і така тонка душа.
Жінка говорить, над створенням вишитого хрестиком портрету Джеріко працювала 7 місяців. Полотно має розміри 50 на 60 сантиметрів.
Пішло у мене ниток 97 кольорів задіяла, 127 тисяч хрестиків поставила і 4656 метрів нитки пішло. Ну, так я трошки для себе підрахувала.
Тетяна каже, через соцмережі познайомилася з мамою Джеріко.
Я їй маленьке відео скинула, як я вишивала ще. Вона мені подякувала, але коли вже є портрет, я думаю, я її перешлю і хочеться її порадувати хоч чим-то. І дуже хочеться обняти цю людину.
Джеріко Скай Магалан добровольцем поїхав захищати Україну в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. З-під обстрілів він вивозив людей і тварин, надавав медичну допомогу пораненим.
Він сказав мені: «Мамо, це як спостерігати за хуліганами, які знущаються над дитиною на дитячому майданчику, але всі стоять, дивляться і ніхто не втручається, ніхто не приходить на допомогу».
За словами мами Джеріко, син мав щоденник, куди записував свої думки та спостереження на війні.
Це звірство, справжній геноцид і ніщо інше. Жодна інша країна не приходить на допомогу. Минулого тижня я вирішив приїхати і битися пліч-опліч з українським народом, щоб захистити їхнє життя і суверенітет.
5 вересня 2023 року 28-річний Джеріко Скай Магалон загинув внаслідок удару російського безпілотника під Бахмутом. Його тіло повернули через 9 місяців після загибелі.
Я маю надію, що я поїду до Америки, зустрінуся з родиною Джеріка, низько їм вклонюсь від всієї України, подякую за їхнього сина.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.